Українки в бізнесі. Форум для жінок-підприємиць відбудеться в Одесі вже зовсім скоро. 20 та 21 листопада в конференц-залі готелю «Мирний» учасниці будуть знайомитися, обмінюватись досвідом, ідеями та досягненнями у веденні бізнесу. Мета форуму – це підтримати розвиток жіночої підприємницької ініціативи, що врешті сприятиме ефективному зростанню економіки України і допоможе у вирішенні багатьох соціальних та економічних питань. Форум пройде за підтримки Посольства США в Україні. Партнером виступає Український фінансово-кредитний альянс. Організаторами – Всеукраїнська жіноча організація «Клуб успішних жінок», Український жіночий фонд, консалтингове агентство «Ведіс», соціальна мережа «Українки в бізнесі» та програма «Invest for the Future» в Україні.
Нашему клубу исполняется 8 лет 1 марта 2015 года. И за это время клуб претерпевал различные трансформации. Мы переходили к объединению женщин всей Украины. Мы в 2014 году вышли на международный уровень и стали выстраивать международные коммуникации.
Кооперація ділових жінок – це відповідь на виклики сучасного світу. Об'єднавши зусилля, успіх буде досягнуто, а нові перспективи у розвитку бізнесу знайдено.
Помогать женщинам и самореализации личностной, в личностном росте. Поэтому создали Институт развития женщины. Мы хотим помогать женщинам в бизнесе. Мы хотим помогать всем женщинам реализовывать благотворительные проекты. Вместе мы еще и формируем культуру благотворительности.
12 сесій з кращими експертами у галузі стратегічного менеджменту, фінансів, управління персоналом, маркетингу, реклами, комунікацій.
Ну, я думаю, что для успешного управления образовательным учреждением, конечно, нужно знать основы и менеджмента, и маркетинга. И вообще экономическая грамотность и финансовая грамотность очень помогла бы любому директору.
Мы изучали опыт разных женских клубов. Например, там есть женские клубы в Париже, есть женские клубы в Лондоне. Все-таки основное направление этих клубов – это благотворительность. А если говорить о нашем клубе, то это, безусловно, это аспект благотворительности, но и в том числе это развитие бизнесов. Плюс Одесского клуба в том, что у нас еще очень много хороших дел. И, в принципе, все те цели и задачи, которые ставил перед собой клуб, они все выполнены. А есть масса проектов, ну, например, проекты, которые созданы специально для того, чтобы развивать творческие способности детей. Это тоже задача женских клубов – развивать будущее поколение. Проекты нам интересны, которые связаны с, скажем так, с экологией в глобальном смысле этого слова. То есть это экология мышления, это не только та среда, в которой мы живем и насколько она экологичная, но это и, в принципе, наше отношение к жизни.
Свої історії успіху та досвід ефективного бізнесу на форумі представлять жінки з Одеської, Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської, Вінницької, Чернівецької, Житомирської та інших областей, а також міста Краматорськ.